Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. Ну що, сьогодні перше января, і зазвичай я цього не роблю, але я вирішив зробити сьогодні таке відео і поставити перед собою плани, які я хочу виконати в цьому році. Ну, по-перше, як ви бачите з заставки на відео, я хочу кинути пити алкоголь. І саме це зробити в двадцять п'ятому році. Сьогодні перше января. Вчора був Новий рік, я трішки вжив там віскі. А, і тепер е, хочу зробити для себе такий челендж, щоб е, прожити повністю двадцять п'ятий рік без алкоголю. Тобто без пива, без любого іншого алкогольного е, напою. Я думаю, це можливо. Це зробити, я думаю, дуже легко. Це просто тебе, себе трішки треба перебороти і не вживати алкоголь. В своєму житті у мене вже було таке, що я не вживав алкоголь е, два роки, і я думаю, це можливо. І я хочу зробити такий челендж, тож, будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайку, і я буду бачити, що вам теж цікавий такий контент. Я буду періодично записувати відео і розповідати, як міняється моє життя, що я зробив, що я покращив в своєму житті, як впливає відмова від алкоголю на мене та на моїх близьких. Тож, якщо ви, вам подобається цей контент і чи ви якось хочете підтримати україномовний контент, то підписуйтесь, будь ласка, на канал, буду радий новим глядачам і буду записувати все більше і більше контенту українською мовою. Друга моя мета в цьому році – це знайти роботу. Я вже сім місяців безробітний, в пошуках роботи, я тестувальник, тож в Україні дуже складно зараз знайти хорошо оплачуєму роботу. І в цьому році я також ставлю перед собою мету – це знайти компанію чи замовника, на якого я буду працювати. Я тестувальник, тож можу працювати віддалено. І ще однією метою це буде пошук роботи та направленість у покращенні своєї роботи, тобто буду навчатися. Наразі я проходжу курси англійської мови, щоб в мене з'явилася розмовна англійська, тому що в ай ті дуже потрібна англійська мова і без неї нікуди.
Раніше я працював більш на україномовних замовників, або ж два роки у мене був замовник з Америки, з яким я спілкувався через чати, і все добре у мене виходило. Але тепер я хочу навчитися і розмовній англійській мові, і в цьому році я хочу покращити і цей аспект у своєму житті. Ну що ж, я поставив собі ці три пункти в свою мету на рік. Тож, це відмова від алкоголю, це знайти роботу і вийти на е, розмовну англійську мову. Я думаю, я зможу виконати всі ці поставлені перед собою е, пункти. І буду дуже радий, якщо вам сподобається ця направленість відео. А я ще переходжу свій канал, переводжу свій канал з російської на українську. Тож у мене ще є деякі русифіковані слова, і я дуже вибачаюся за це. Але з кожним відео я буду покращувати свою розмовну українську мову. І думаю, що вийду на більш-менш гарну українську, і вам буде дуже цікаво слухати контент українською, і треба робити все українською мовою, тому що кацапську нам не треба. Тож, поставлена мета перед собою є, тепер треба її просто виконати. Я буду записувати, напевно, коротенький шортс е, кожного дня. Ні, кожної неділі, напевно, буду шорти. Та буду записувати відео і розповідати про своє життя. Якщо вам це цікаво і ви теж хочете поставити перед собою якусь мету, то робіть це. Для мене, я поставив собі мету в тому році, це завести YouTube канал та набрати собі тисячу підписників. Я зробив цю мету, у мене вже три тисячі підписників на каналі. І тепер я ставлю нову мету для себе, яка допоможе мені розвивати як і свій канал, так і себе. Тож не бійтеся ставити перед собою різні е, задачі, які треба виконати в цьому році. Попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал, на ньому буде все більше і більше україномовного контенту. Якщо вам подобається те, що я перейшов на українську мову, я буду дуже радий цим глядачам, які будуть мене підтримувати та побачать, що я знову виконую свою мету і не буду пити весь рік. Тож, до нових зустрічей і побачимось в наступному відео. Всім гарного дня!